Вітаю, друзі! Попри те, що антикорупційні органи взяли чомусь паузу, не публікують більше ніяких аудіо, не видають підозри і навіть провели обшук у Єрмака, але підозру не вручили, журналісти не зупиняються і показують, що відбувається насправді. Наприклад, українські журналісти з програми «Схема корупція в деталях» з Радіо Свобода виявили майно і активи, які належать Міндічу в Словаччині. Дивно, що це не арештовано, хоча згідно закону повинна, хоча ні, не повинна, тому що там все майно належить громадянину України Міндічу. А санкції ж накладені на громадянина Ізраїля. Зеленський рятує свого друзяку і помітно. Але мене завжди цікавило, а чому українські журналісти знаходять приховане майно оточення Зеленського, а українські правоохоронці не можуть знайти? Може, тому що перші хочуть знайти і показати, і виявити оце з тіні, вивести, а другі правоохоронці, навпаки, воліють його не побачити і отримати нову посаду, закриття очей на їх власну корупцію та багато чого іншого. Але фігуранти плівок Міндіча у справі НАБУ з викриття корупції у сфері енергетики, з'ясувалося, мають резидентські майнові та фінансові зв'язки у Словаччині. Мова про колишнього бізнес-партнера президента по квартал 95, його старого друзяки, а нині підозрюваного в корупції Тимура Міндіча, а також бізнес-партнера Міндіча, підприємця Ігоря Хмельова, а також Ігоря Миронюка, до речі, якого НАБУ називає одним із тіньових менеджерів слідства, і частина грошей з цих, які вони легалізували, легалізовані були, схоже, через словацькі компанії. Так, саме за даними українського слідства, частина коштів з викритими правоохоронними схемами могла б бути легалізована, в тому числі через ці саме словацькі структури. Так от, про це йдеться у спільному матеріалі між двох структур. Це схема проект Радіо Свобода і Центр журналістських розслідувань імені Яна Куцяка. Найцікавіше, що взагалі свій бізнес у Словаччині Міндіч розпочав дуже давно, у 2016 році. Він тоді зареєструвався як приватний підприємець в районі під назвою Нове місто. І, схоже, у місці масової реєстрації, як вказано в документі адреса, згідно з Google Maps, це взагалі багатоповерхівка, де також прописана низка інших компаній. Основний вид діяльності Міндіча дуже звичайний. Інша роздрібна торгівля поза магазинами, кіосками і ринками. Але вже в 2017 році додались такі види діяльності, як надання кредитів, рекламні послуги, дослідження ринку та громадської думки тощо. Ну, а далі все зрозуміло. Але зараз найцікавіше. Наші західні партнери теж звертають увагу на те, що відбувається у Зеленського. І тут Ну, скажімо так, тут без неочікувань. Західна преса рве Зеленського за те, що він імітує бурхливу діяльність, не бореться з корупцією, має відношення до всіх, хто є замазаним в корупції, і Таймс виходить з заголовком «Як комедійна трупа Зеленського стала політичним тягарем». Видання пише про те, що опора українського лідера на союзники саме з комедійного минулого обернулась проти нього, оскільки корупційні скандали за участю найближчого оточення президента загрожують взагалі дестабілізувати воєнні зусилля. Тож Зеленський, який привів коміків разом з собою у політику, зробив так, що країні не смішно. Ну, в країні давно вже не смішно, ще з часів травневих шашликів і до того теж. Але зараз стає все гірше, бо поки вся країна стикає кров'ю, і поки кращі сини і доньки віддають життя і здоров'я за Україну, найближче оточення Зеленського займається тотальною корупцією, замазана величезна кількість скандалів, і дехто вже навіть втік з України. Так от, The Times пише, що під час президентської кампанії, що привела його до влади, Володимир Зеленський говорив українцям, що його адміністрація відрізнятиметься від попередників, тому що він не буде толерувати корупцію і кумовство. І зразу порушив все, як і обіцяв. А він тоді заявив, що кумовство і корупція, які давно стали епідемічними в політиці країни, епідемією фактично такою, ну, взагалі буде викорено. Взагалі ні кумовству і друзям при владі, заявив Зеленський, і не піздюкав. Ну, на жаль. Це була обіцянка, яку він порушив майже одразу протягом року після переконливої перемоги, пише видання, Зеленський почав тягнути всіх, кого тільки міг. А в 2019 році, вже у квітні, президент призначив на високі державні посади 15 людей, пов'язаних з його комедійною трупою «Квартал 95». Чого не регочемо? Це ж весело. 15 кварталівців керують країною, призвели до ситуації, коли країна готується не до оборони, а до травневих шашликів, а зараз тікає кров'ю. Неймовірний результат. Не смішно? От і американцям не смішно, бо вони бачать, до чого це призводить. Люди, які потрапили у владу, почали керувати як вміють і набивати собі кармани. І це тільки ті, про кого відомо. Незабаром, коли почнеться розслідування і про ще деяких людей, які сьогодні сидять в Верховній Раді і мають відношення до Зеленського, стане взагалі не смішно переважній більшості. Так от, роками Зеленський захищав це рішення, стверджуючи, що йому необхідно оточувати себе людьми, які він може довіряти. Однак тепер на тлі скандалів, от якось так це все показує, що не дуже він може їм довіряти. Більше того, з'ясовується, що вони дуже активно як бачите, займаються корупцією. І, звісно, що хто привів, той і відповідає. І, звісно, що без його дозволу вони б не могли цього робити. А найцікавіше, американці дуже обережно, але пояснюють, що замазані друзі Зеленського, якщо їх не притягують до відповідальності, мажуть цим самого Зеленського. І якщо він їх рятує, то себе він цим топить. Наприклад, вони розповідають про те, що коли минулого місяця українські антикорупційні органи звинуватили Міндіча, колишнього ділового партнера Зеленського, старого друзяку і співвласника кварталу 95 в організації розкрадання коштів на 100 мільйонів доларів, то Міндіч втік з країни. Так, наслідки скандалу були значними і не лише через характер обвинувачення, а й тому, що він зачепив найближче оточення. Зеленському прийшлось навіть звільнити Єрмака для того, щоб просто система саме врятувалася. А як і Міндіч, Єрмак був пов'язаний з Зеленським ще з часів їхньої роботи у шоу-бізі, коли фірма Єрмака надавала юридичну послугу кварталу 95. До речі, там багато інших. Ну, там вся ця камарілля. А журналісти пишуть про те, що вони проводили майже весь час разом. Єрмак був присутній майже на всіх зустрічах Зеленського, і всі знали, що вони займаються разом спортом, разом п'ють, разом відзначають усі свята. Єрмак знає всі секрети і паролі життя Зеленського. Вони разом дивляться двох на дивані старі фільми. Це взагалі окрема історія. Ну, може, їм так подобається. І дуже люблять грати в настольний теніс. Там дійсно потрібні двоє. Бо якось зараз схоже, що Зеленському і пограти не з ким. Сам грає, мабуть, в настольний теніс. Попри це, Єрмака все ж вимушений був він звільнити, тому що Зеленський зрозумів, або він звільняє Єрмака, або може статися так, що звільнять самого Зеленського, і ситуація до цього вела. Бо все більше і більше людей були незадоволені. А так спустили трохи пару, і люди якби заспокоїлися. Найцікавіше в цій ситуації, що ситуація не закінчилася. Більше того, як кажуть експерти з американських видань, серед тих, хто отримав високі посади, були Іван Баканов, друг дитинства, один з перших соратників кварталу, якого призначили головою Служби безпеки, співзасновник кварталу 95 Сергій Шефір, перший помічник, він став першим помічником кварталу, виконавчий продюсер кварталу Сергій Трофімов став першим заступником голови президентської адміністрації, креативний продюсер Сергій Сивохо був призначений радником секретаря Ради нацбезпеки і оборони, сценарист серіалу «Слуга народу» Юрій Костюк став заступником голови адміністрації президента. З 15 колишніх співробітників кварталу, які отримали високі посади, 9 згодом були звільнені. Зокрема, Баканов, Шефір, Трофімов, Сивохо і всі інші. Наукова співробітниця Чатем Хауса Ярослава Барб'єрі вважає, що одним з найбільших парадоксів президента Зеленського було те, що, позиціонуючи себе як аутсайдера, який спирається на досвід поза політики, Зеленський зрештою почав повністю наслідувати стару політику. Фактично він занурився в цю корупцію, в кумовство, у все те, що знищує сьогодні Україну. Дивіться, корупційні скандали траплялись і раніше, але нинішня криза особливо небезпечна, тому що ніколи раніше не гинула така кількість людей, не прилетали ракети по всій Україні, не нищилась енергетика. І от під час всього цього друзі Зеленського крадуть гроші. Крадуть гроші з бюджету, займаються корупцією, збагачуються і плюють на тих, хто захищає країну, хто сплачує податки, хто волонтерить. Вони паразитують на Україні. Більше того, ця ситуація, яка сталася, вона особливо небезпечна через близькість цих всіх людей до владних структур. Це надає навіть російським пропагандистам готові аргументи. А Зеленський ніяк не намагається боротися з цим, толерує і навіть допомагає вивести своїх друзів з України. Бачили вже неодноразово. До речі, Міндіч же не перший і не останній, кого возили. Пригадайте, до цього був Комарницький, до цього був Одарченко. Та там можна перераховувати і перераховувати. Однак, що ще важливіше, що те, що може викликати запитання у союзників. І от на цьому звертають увагу всі західні журналісти. А всіх союзників України. Коли країна просить про довгостроковий план стабілізації фронту і економіки, то друзі президента крадуть гроші. А президент бігає по партнерам і просить гроші в них, щоб вкрали друзі чи як. До речі, Олександр Роднянський, колишній економічний радник Зеленського, у нещодавній статті для The Economist написав: для партнерів України зараз табуйованим питанням є не те, чи поширена корупція, а те, чи є нинішнє керівництво частиною рішення або стало частиною проблеми. І оце те, на що треба відповісти нам. Вони рішення чи проблема? І якщо вони проблема, то яке є рішення? А от далі робіть висновки самі і пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І, до речі, чи вірите ви, що всі вони займалися корупцією без відома Зеленського, що він ні про що не знав? Напишіть в коментарях. Цікаво, що ви скажете на це. І, будь ласка, не забудьте підтримати канал, поставити вподобайку, прокоментуйте, поширте відео і підпишіться. Це все важливо. Дякую вам, що ви активні і не пасивні. Дякую, що ви підтримуєте канал. Не так багато, повірте, каналів залишається, які можуть ще розповідати те, що є. Когось задавили, когось закрили, когось просто купили. Невелика кількість людей залишається тим, хто розповідає те, що є. Цінуйте, підтримуйте всіх, хто вам інформує. І дякую вам, що ви не байдужі. Але головне, головне підтримуйте ЗСУ. Поки є ЗСУ, є майбутнє України. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Саме ЗСУ, а не Баканов, Ні Єрмак, не Міндіч є майбутнім України і б'ються за Україну. Саме ЗСУ. Тому гуртуємось навколо ЗСУ, допомагаємо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.